Вітаю тебе, мій дорогий друже. З тобою знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося в камеральних умовах. Сьогодні у нас 15 вересня, і ми плануємо діяльність на наступний тиждень. На цьому тижні ми будемо з тобою продовжувати створювати дизайн і у відповідності до вибраного фасону піжами кігурумі будемо створювати, ну, навчатись. Я буду особисто вчитись, тому що я жодного разу ще не створював нічого подібного. Тобто меблі, м'які меблі трансформер мого авторства — це одна історія, а от одяг — це вже геть інша історія. Тож я навчаюся разом з тобою, і ти пам'ятаєш, що ми обрали в відповідності до обраного дизайну, маємо зробити 9 замірів, починаючи від довжини руки, закінчуючи обхватом стегон, обхватом грудної клітини. Ну, тобто всі параметри маємо заміряти, аби піжама більш-менш відповідала уявленням нашим і попередніх конструкторів, дизайнерів до цього предмету одягу. Я вже маю, у мене він є, сантиметр для швейних виробів, тому що я його використовую, коли відбувається розкрій матеріалу для виготовлення корисних моделей трансформерів. Ти їх бачиш, коли ми знаходимося в студії, і там за кадром відбуваються оті дива. Я тебе більш-менш в них занурюю в більшій чи меншій ну, з мірі, скажімо так, тому що не все потрібно бачити, дуже багато робочих моментів, дуже багато чого одразу не виходить. І тут буде з чим попрацювати. Тож я тебе буду тримати в курсі. Наступним я зроблю заміри, їх там 9-10 приблизно. От, потім створю якийсь макет і тебе про це проінформую. Ну от наразі, що стосується піжами, ми з тобою оцей етап зафіксували. Далі результат проміжний і продовжуємо. Обов'язково, якщо ти вперше, обов'язково підпишись на канал та слідкуй. У нас цікаво, у нас про дизайн.